Скажіть чесно, який двигун у вашому житті працює 100 тисяч разів на день? Жоден? Це насос створений без єдиного інженера, але з геніальним задумом. Він має лише 4 крихітні клапани і без жодної зупинки жене по вашому тілу. Зараз покажу в атласі. Уявіть 5-6 літрів крові за хвилину. Це як повне відро. А коли ви раптом, наприклад, біжите за автобусом чи даєте собі справжнє навантаження, викид зростає до 25-30 літрів. І вся ця робота відбувається під тиском орієнтовно 120 на 80 мм ртутного стовпчика, який змушує кров циркулювати від голови до п'ят. Найсильніший герой у цій системі – лівий шлуночок. Він буквально працює на знос, штовхаючи кров у велике коло. Він такий міцний, що його стінка має запас надійності в рази більший за будь-який інший орган тіла. І хоча він не може повністю замінити свої клітини, як шкіра чи печінка, він володіє іншою суперсилою – неперевершеною адаптацією. Серце роками адаптується до навантажень, потовщує стінки, щоб витримати ще більше, доводячи, що інколи ремонт – це не заміна, а невтомна міць. Жоден, абсолютно жоден двигун внутрішнього згорання не витримав би такого темпу – 100 тисяч ударів на день, мільярди за все життя. А ваш власний, ідеальний, бездоганний насос це робить мовчки, без нарікань. Тож, може, настав час дати йому відпочинок, про який він не просить. Підписуйся, пиши коментарі. Медичний слідчий.